Вправа шістсот сорок дев'ять. Запишіть вираз у вигляді добутку та знайдіть його значення. Ну що ж, наш вираз АБ мінус АС плюс два б мінус два С. Запишемо його у вигляді добутку, згрупуємо тоді доданки таким чином, щоб у нас був спільний множник АБ відняти АС, додати, ну і два б відняти два С. І це дорівнює. Ну що ж, з першої групи ми А виносимо за дужки, то в дужках залишиться Б відняти С, додати, з других дужок два виносимо за дужки, а в дужках буде Б мінус С. І це дорівнює. Ну що ж, b мінус c множник виносимо за дужку. Він повторюється. То ми отримаємо b мінус c, що множиться, а в дужках з першого множника залишиться а, додати, а з другого два б мінус c, якщо ми b мінус c залишимо, заберемо, то буде два. Є? Ну що ж, отже, ось наш вираз. Якщо його записати в вигляді добутку, це буде b мінус c, що множиться на а плюс два. То якщо а дорівнює мінус один, b п'ять цілих сім десятих, c шість цілих сім десятих, то наш вираз, який рівний b мінус c, що множиться на а плюс два, буде дорівнювати b мінус c, то ми пишемо в дужках замість b п'ять цілих сім десятих, відняти, замість c пишемо шість цілих сім десятих, що множиться, переносимо, що множиться у дужках у нас а плюс два, замість а пишемо мінус один, тоді додати два. І це дорівнює п'ять цілих сім десятих мінус шість цілих сім десятих це мінус один, що множиться, мінус один плюс два це буде один. Мінус один, що множиться на один, це буде мінус один. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, запишіть вираз у вигляді добутку. Ми записали, записуємо b мінус c, що множиться на а плюс два. Ну і знайдіть його значення. Ми знайшли значення цього виразу мінус один. Є.